Покращити власне здоров'я і водночас стати волонтером – таку можливість пропонують у Коломийській залізничній лікарні, яка незабаром має стати госпіталем для ветеранів АТО. У медзакладі усі охочі можуть пройти обстеження, отримати консультації, здати аналізи та пролікуватися у стаціонарі. За отримані послуги пропонується оплатити благодійний внесок. Ці гроші будуть використовувати для лікування воїнів і облаштування медустанови. Головний лікар Володимир Федоришин ознайомив нашу знімальну групу із роботою лікарні. І далі про це репортаж Галини Досин.
Раніше лікарня на вулиці Шкрумеляка у Коломиї обслуговувала тільки людей, котрі працювали на залізниці. Наразі триває реконструкція цього медичного закладу. Вже десятого червня обласні депутати голосуватимуть за створення госпіталю для воїнів АТО. Попри це, лікарська установа працює у звичному режимі. Зараз у стаціонарі є сімдесят ліжок, планують збільшити їх кількість до ста десяти. Загальний штат працівників – понад півтори сотні різних фахівців. Лікарня запрошує не тільки залізничників, а й всіх охочих приходити до них на діагностику, лікування чи консультації.
У нас є терапія, хірургічне відділення, є поліклінічне. В поліклінічному є всі спеціалісти. Та як в кожній поліклініці надаємо всі послуги. Є вся діагностика, є чуть апаратура застаріла, але ми надіємося, що ми її найближчим часом поновимо. Також завдячуємо всім волонтерам, всім благодійникам, які долучаються, які допомагають нас. Також закликаємо людей не встидатися, приходити до нас, відвідувати. Ми надаємо практично всі сфери послуг. Ну, може, буде з часом якісь певні нюанси, так як для ветеранів війни ми розуміємо, що буде надаватися все безкоштовно, а за якісь благодійні внески чи як. І щоб люди розуміли, коли вони будуть вносити якусь лепту на роз-, це буде йти на розбудову цього медичного закладу, де, опять же, покращаться умови перебування ветеранів війни у цьому закладі.
Володимир Федоришин запевняє, що благодійні кошти витрачатимуть прозоро і тільки для розбудови госпіталю та потреб ветеранів. У цьому пацієнти та благодійники матимуть змогу пересвідчуватися особисто.
Зараз простір наш відкритий, дуже багато є і журналістів, і всяких волонтерських організацій, які в першу чергу прибігають і можуть це висвітлити. Тобто тут не можеш заховати від них нічого зараз. То, що все відбувається, як воно відбувається, це досить зараз прозоро. Ну, люди мають можливість познайомитися, самі зайти, це ж не є заклад закритого типу, що тут не можна зайти. Так що ми закликаємо людей відвідати, подивитися, ознайомитись. Якщо ми маємо якісь наші проблеми, донесемо їм свої проблеми. Вони мають свої проблеми, вони доносять нам, ми будемо старатися теж їх вирішити.
У лікарні зустріли президента Федерації боксу Коломиї Олександра Луцака. Його родина вже десятиліттями користується послугами цієї лікарні, бо батько пана Олександра був залізничником. Хоча бували й в інших медзакладах, залізнична залишається в них в пріоритеті.
Тут зовсім інакше відношення до людей, зовсім інакше відношення до лікарів, до хворих. І я сам лікую, зараз у мене хвора нога, я лікуюся, відчуваю з кожним днем, що мені краще.
А от Поліна Іванівна вперше скористалася послугами залізничної лікарні. Тут на стаціонарі лікує варикоз. Каже, зі здоров'ям вже все добре, завдяки зусиллям хірурга Романа Кобринського.
Бо я не від залізної дороги. Я так собі пересічна людина. Почула добрі відгуки в цій лікарні, хірурги добрі. От і вирішила сюди прийти.
Ми поцікавилися, які ще послуги можна отримати у залізничній лікарні. У кабінеті функціональної діагностики господарює Наталія Шайдюк, яка на цій посаді працює вже тридцять років. Каже, впродовж дня вони можуть прийняти до двадцяти пацієнтів.
Наш кабінет може надати послуги всі по функціональній діагностиці. Це Е К Г-діагностика, велоергометрія для визначення скритої коронарної недостатності і толерантність до фізнавантаження. Можливо, це потрібно буде. Ну і, можливо, якийсь велотренажер застосувати у розробці разом із травматологами. Ну, будемо застосовувати. Спірографія, функція зовнішнього дихання.
Ендоскопічні обстеження шлунково-кишкового тракту можна провести теж у спеціальному кабінеті.
Фіброгастроезофагоскопія, ректороманоскопія, сигмоскопія. Що це вони включають? Це є обстеження верхніх відділів шлункового тракту і нижніх відділів. Діагностується вся патологія, значить, ураження стравоходу, шлунку, дванадцятипалої кишки, зокрема ерозивні ураження, виразкові ураження, а також діагностується ураження прямої кишки, сигмовидної та товстої кишки. В тому числі виявляються і початки, початкові стадії онкологічних захворювань.
В кабінеті ультразвукової діагностики теж очікують пацієнтів. Тут мають нове сучасне обладнання. Результати обстеження можна отримати впродовж п'ятнадцяти хвилин.
Виконуємо обстеження внутрішні органи, нирки, сечовий міхур, простата, щитовидка, У З Д серця.
Можна в цій лікарні скористатися і послугами стоматолога. Тут діє зубопротезний кабінет зі своєю лабораторією та зубними техніками. Готові лікувати всіх. А наразі тут в основному протезують воїнів АТО. Для лікаря Яреми Перевізника це зовсім новий досвід. Каже, є багато проблемних випадків, з якими раніше не мав нагоди стикатися. А ще доводиться бути й психологом, бо після отриманих травм на передовій стоматологи у декого теж викликають дискомфорт.
Ой, дуже складні, дуже складні.
Це після поранень чи такі набуті?
Після поранень і набуті, і все, і повна відсутність там нашої допомоги, оце воно приводить до того, що вони, але, слава Богу, попадають до нас, уже тут їм спокійно, вони не прості, всі складні. Працюємо над цією програмою, маємо виділені фінансові можливості, вже є для них все повністю. Запротезували близько двадцяти чоловік і дуже серйозно.
У фізіотерапевтичному кабінеті одночасно можуть прийняти сім хворих. Позмінно тут працюють чотири медсестри.
Ми надаємо біодинамік, електрофорез, ультразвук, робимо інгаляції, На тій стороні у нас також є багато кабінетів У В Ч, солюкс, магнітотерапія. Ми, звичайно, приймаємо тільки за направленнями, і ліки, які назначає лікар, вони приносять з собою. Єдине хворі, які лежать в стаціонарі, вони, залізничники, вони мають полюси, то вони лікуються безкоштовно.
Лабораторія може зробити всі необхідні обстеження. Приймають всіх, хто потребує. Тут працюють шість фахівців. До п'ятнадцятої години результати вже можна отримати.
Загальні аналізи з пальця робляться, робиться цукор крові, ну, сеча, кал, загально прийняті аналізи, вся біохімія робиться в межах необхідного. Направлення повинно бути, щоб ми знали, що зробити і як повинно. Реактиви у нас є постійно, з цим у нас проблем немає, забезпечення у нас добре. Апаратура, ну, маємо, що маємо, працюємо на тому, що маємо. Хотілося б трошки осучаснити лабораторію, якісь новіші апаратура, щоб була, якісь аналізатори, щоб були сучасні, щоб можна було робити, окрім загальних аналізів, які є, щоб ми могли ще якісь гормони робити.
У рентген-кабінеті теж мають хороше обладнання. Апаратуру придбала ще залізниця у дві тисячі восьмому році.
Маємо рентгенографію, де в основному всі робимо обстеження, маємо рентгенскопічний апарат. Він теж непоганий. Починаючи обстеження всі терапевтичні, легені, плюс всі травми, рентген кісток. Ну, а скопія – це для діагностики. Ті люди, які бояться, наприклад, зараз сучасних методів К Т або М Р Т, ви знаєте, що є фобії, то деколи скеровуються на скопічні рентгенобстеження.
Загалом ремонтні роботи та впорядкування території приміщення тривають майже безперервно. Вже оновили центральний вхід, частково відновлюють перший поверх. Якщо все вдасться з переоформленням і заклад отримає обіцяне фінансування та підтримку, то за п'ять років тут може бути сучасний госпіталь, куди приїжджатимуть зі всієї України, розповідає Володимир Федоришин. Варто зауважити, що лікарня має окремо пристосовану територію, досить зручне розташування до вокзалу та автобусів, а ще важливо, що сама будівля має три поверхи, а сучасні правила вимагають, медичні заклади не можуть мати більшу висоту. Також неподалік є й центральна районна лікарня, з якою теж будуть співпрацювати. Галина Досин, Сергій Горин, Події Ен Те Ка.